До нас надійшла заявка, що внаслідок нанесення ворогом авіаційного удару в місті Нью-Йорк у житловому масиві серед житлового кварталу та об'єктів інфраструктури впала авіаційна бомба ФАБ-500. Було прийнято рішення залучити туди групу розмінування, а також у складі керівної ланки прибути на місце та вивчити всю ситуацію. На місці було визначено, що вона має незначні пошкодження, і для того, щоб зберегти житловий масив і не нанести на об'єкти інфраструктури значних пошкоджень, викрутити на місці вибухник, який було знищено безпосередньо на місці, а основний заряд було вилучено та транспортовано до визначеного місця.
Також хочу зауважити і звернутися до місцевого населення. Якщо вам буде траплятись будь-який предмет, схожий на вибухонебезпечний, навіть якщо ви знаєте, що це за предмет, і декілька разів з ним стикалися, будь ласка, не використовуйте свій шанс, а телефонуйте на 101, повідомляйте відповідні органи, і приїдуть хлопці-професіонали і зроблять свою справу.